Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із оглядом, дослідженням того, що сталося із нашою першою експериментальною крильчаточкою. Багато хто з вас пильно слідкували за перебігом подій. І ось зараз, вперше за всі місяці, як ми займаємося цією темою, я вперше тримаю в руках цю крильчатку, бо досі все робилося дистанційно, я не мав її в руках. І зараз я проведу певний мій любительський аналіз, так, з моїм розумінням фізики, яке мені дає мої три класи церковно-приходської школи. Потім передам на дослідження іншим нашим інженерам. Дуже сподіваюся, що ступиця може бути використана вдруге. І все це ми врахуємо у нашому подальшому русі і розвитку цього проєкта. Дуже все це цікаво, корисно, і я, в принципі, втішений тим, що я бачу, тому що це дає серйозні підстави вважати ті покращення, які ми вже внесли, які вже реалізовуються буквально ці дні і наступного тижня, я сподіваюся, потраплять на машину, на які будуть випробовуватися. Те, що я бачу, це, на мою скромну думку, підтверджує, що ми рухаємося в правильному напрямку, що ми зробили правильні кроки в напрямку покращення, посилення, зміцнення конструкції. Все це дуже важливо, дуже цікаво, дуже пізнавально.
Три чесних мотогодини. Нагадую тим, хто, можливо, забув, і кажу тим, хто не слідкував за проєктом, це набагато більше, ніж багато хто пророкував. Набагато більше. Для наступного покоління крильчатки я особисто, скажімо так, загадую мінімум 50 мотогодин чесних. 50 чесних мотогодин. І вже впродовж 10 днів чекаю на перші відео запусків, випробувань і обкаток на машині. А далі будемо бачити. Паралельно розвиваємо декілька альтернативних напрямків. Досліджуємо, аналізуємо, працюємо, займаємось. Все, слава Богу. Дякую всім до того долученим, всім, хто підтримує підписками, вподобайками, поширеннями, змістовними коментарями і монетками до нашої банки. Слава нації!